Наша смуга відповідальності знаходиться південніше Куп'янська, це район Борової, зокрема район Новоплатонівки. Власне, зокрема на Новоплатонівку суне ворог, вони знайшли там чергову трубу, недавно виставляли відео, якраз наш Б Б С, на який ми, зокрема, збираємо гроші. Б Б С – це батальйон безпілотних систем, які завідують більшістю ударних Б П Л А, розвідувальних. Ось вони в районі Новоплатонівки знайшли вихід з труби, яким користувалися росіяни для того, аби пробиратися в тил наших позицій. От, і їх там виходило чоловік до сорока, наскільки я пам'ятаю. І, власне, наші безпілотники знищили ворога, який намагався пробратися по цій, по цій трубі. Виявили його і знищили.